Чи готова ваша дитина діяти в критичній ситуації? Сьогодні, коли кожна сьома школа в Україні постраждала від війни, питання безпеки стало особливо гострим. Саме тому ми запускаємо обласний проєкт «Юний парамедик» – першу масштабну програму безкоштовного навчання дітей першій допомозі в Одеській області. З першого квітня по перше червня сто школярів старших класів отримують унікальні знання та практичні навички, які можуть врятувати життя.
Як зупинити кровотечу? Що робити при втраті свідомості? Як діяти в екстремальних ситуаціях? Після проходження курсу ваші діти здобудуть знання та практичні навички для порятунку себе та близьких у сучасних умовах життя.
Кожне заняття – це симуляція реальної ситуації. Ми хочемо не просто навчити, а сформувати внутрішню готовність діяти. Навіть якщо це твій однокласник, твоя молодша сестра чи випадковий перехожий. Після завершення курсу діти отримують персональні аптечки, якими вони вже зможуть допомагати. Ми не лише навчаємо, ми формуємо культуру першої допомоги серед підлітків. Це знання, яке залишиться з ними назавжди. І коли настане час, вони врятують життя людини. Долучайтесь до проєкту «Юний парамедик». Це знання та обладнання ціною в життя.